Поступило питання, чи кожен може стати зі мною на цвяхи. Моя відповідь – не кожен. Зазвичай найчастіше мені пишуть в директ саме перше речення «Я хочу спробувати». І ми тоді виявляємо, людина хоче спробувати, чи людина вже прийняла рішення пройти практику цвяхостояння. А для того, щоб це виявити, у мене є перша зустріч, яка не оплачується, це зустріч знайомства на п'ятнадцять-двадцять хвилин, і ми дивимось на запит, ми дивимось, чому для людини ця практика необхідна, а може для неї вона взагалі не має значення, їй треба просто контент, а можливо якісь інші причини. Ми це виявляємо на цій першій зустрічі. І я багатьом людям відмовляла. От зараз наведу вам приклад. Написала мені одна прекрасна леді, що вона вже готова записатись на практику цвяхостояння і визначитись з датою. Звісно, я їй сказала, що ми спочатку зізвонимось і познайомимось, провідчуваємо один одного і вирішимо тоді, що далі робити. Коли ми зустрілись, я відчула настільки негативне ставлення до всіх експертів, з якими вона раніше працювала, і виявляється, у всіх них було одне. Вони не змогли її розкрити так, якби вона цього хотіла. І тут я завдяки її розповіді зрозуміла, які питання їй позадавати. І коли вона на одне з питань відповіла, що я не буду вам розкриватись, бо я не люблю розкриватись, і вона сказала, що я хочу, щоб ви мене так хитренько розкрили, щоб я навіть цього не помітила. І самі виявили все, що мене там блокує, самі його так пропрацювали, щоб я навіть не усвідомила, як це відбулося. І я їй зразу сказала, я не твій експерт, я не закрию твою потребу, твої очікування не будуть оправдовані. Вона була в шоці. Вона така, я ж плачу, я вже готова зараз оплатити наперед бронь. Я їй відмовила. А чому я так сказала? Тому що неможливо допомогти тій людині, яка не хоче сама собі допомогти. І та сама картина в роботі з мисленням, коли люди йдуть до мене в довготривалий контракт.